Важко згадувати початок війни, сльози навертаються. Я очікувала війну, очікувала, я була впевнена, що вона буде. Мій чоловік Андрій, ну, категорично ні. Він мені приводив доводи. Сімейні були такі дебати стосовно початку, буде війна чи не буде. І е, двадцять четвертого лютого Андрій був на зміні, він пішов на зміну, і він позвонив мені рано вранці і сказав: Оля, почалась війна. Все замерло внутрі, ну, холодно стало, но я працюю вчителем, я зібралась і пішла до школи. Ну, саме перші два тижні було дуже страшно, я кожен, кожен день прокидалась і дивилась, Київ стоїть чи Київ впав, Київ стоїть чи Київ впав. Як Київ? Якщо Київ утримається, все, ми все збережемо. Ну, ще я віруюча людина, я думала, Господь з нами чи не з нами, Він захистить Україну чи ні. Я для себе сказала, що я з цієї країни нікуди не побігу, я з нею пройду все. Ну, я вже давно таке прийняла рішення, ніколи я не тікала з України, щоб там хто не казав на Україну, це моя країна і е, ну, це моя родина, мої корні, я залишаюсь в Україні. Мій е, чоловік працював в Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Андрій мені нічого не казав про свої рішення, ну вже я потім дізналась, що він пішов до воєнкомату. Максимальна була допомога, це був одяг повністю і е, берці йому далі. Трішки пізніше, там, десь через два тижні дали бронік гарний. Максимально для першого старту Ferrexpo допомогло. Протягом цих потім двох років, що він воював, так чи інакше приїжджали хлопці, давали додатково і карімати, і палатки, і спальник раз, і спальник два, і пауербанки. І дуже сильно допомагали, дуже вдячна його співробітникам. Вони збирали, там були такі нагальні потреби, дуже треба було швидко щось зібрати, наприклад, біноклі, банально. І хлопці скидалися, і дівчата, і ми буквально там за один день все збирали. Для мене особисто війна була дуже близько, ось тут вона була. От Андрія звільнили, от з травня місяця він тут, і війна, війна стала трішки далі. І я розумію, що у людей, якщо у них немає рідних на війні, вона і була далі. Ну, тобто це ну, дійсно різні відчуття. Тобто я проживала з ним увесь цей час, проживала. Я знала, слава Богу, був зв'язок, Коли він був під Соледаром, коли здали Соледар, і, а, але отримували межі. Тобто, і вони тримали цю позицію, і вони її тримали, і витримали. Тобто він усе пройшов. Він каже, ви спали, ви їли. Він каже, я нічого не пам'ятаю. Я не знаю, як можна вижити шістнадцять діб при постійному боєзіткненні, при постійних атаках, при постійних обстрілах в січні, в мінусах, коли ну, там просто він уже там не міг, відключався, падав і спав просто в окопі. І там, ну, дуже сильно я молилась тоді. Він казав, я встав вранці і шість мін в окопі не розірвалося. Він каже, це Господь, а хлопці кажуть, це просто міни не розірвались. Тобто Господь беріг його, і я дуже вдячна Богу за те, що він його зберіг і повернув, повернув живим. Він вижив, він повернувся, йому дали там десять діб відпустки, і це було чудо. Да. Але коли його бачили люди знайомі, то один чоловік просто розплакався, тому що Андрій ходив як робот-вертер, тобто отак дуже повільно, не міг ходити, взагалі не міг ходити, але відгукнулись наші травматологи, вони там якісь чудеса робили з його колінами. Я думаю, він взагалі не зможе піти, але він пішов. Коли Андрій повернувся, відразу треба було стати на облік у військкомат, і відразу з військкомату йому сказали йти в компанію «Ferrexpo», тобто повертатися до роботи. Саме відношення людей, воно дуже було приємне, радісне. Тобто Андрій повернувся до сім'ї. Він, звичайно, за цей час він дуже багато зрозумів, ну, наскільки чудово бути просто вдома, ходити на роботу. Да, робота дуже складна, але вона рідна, вона мирна. Вони йому дали відпустку, а потім благословили його чудовим відпочинком в Трускавці. Він пройшов там реабілітацію, навіть ну, мій відпочинок, щоб ми були разом вдвох, вони також оплатили. Знаєте, що, от, що дає робота Ferrexpo? От Андрій працює, і в нього е, тил прикритий. О, він на фронті, а його тил прикритий. Тобто дійсно можна було звернутися, попросити допомоги великої, малої, там, можливо, якийсь час на розгляд, але всі питання оці вирішувались. І він зараз ну, працює. Трішки все стало складніше, тому що Ferrexpo віддало багато працівників на фронт, не вистачає людей, нагрузки збільшені для них. Ну, вони спеціалісти, це дуже складне обладнання, дуже важко з ним працювати і в тих умовах вони працюють. Найважливіше, що я хотіла сказати, я взагалі хотіла сказати про підтримку людей. Прийшли дівчата до мене, вони мені хотіли допомогти, щоб я допомогла Андрію. Каже, що, що потрібно? Це була зима. Я кажу, їм холодно, давайте купимо устілки. Вони кажуть, добре, ми зробимо ярмарок, проведемо ярмарок. Це діти сам, самостійно там з батьками щось пекли, продавали.
І зберемо кошти на устілки. І для мене було важливо саме ця підтримка. Мені вчителі казали, що вони самі здивувалися, але підтримували саме тому, що сказали, у нашої вчительки чоловік воює, це для нього. Взагалі я вдячна також своїй школі, що так от плотно мене тримали і підтримували.